Я щиро вдячний пане Андрію, що погодилися на зустріч. Сьогодні така зустріч потрібна і для вас, як учасника війни, так і для суспільства, для того, щоб вони більше почули, почули вас е, про ті життєві проблеми, які, скажімо, стоять перед вами, і не тільки перед вами, але й перед вашими побратимами, бо війна принесла дуже багато горя. Я думаю, що є що вам сказати, значить, може коротко про себе розкажіть, е, е, про те, як почали е, воювати, як прийшли в армію. Десь от почнемо з цього.
Е, Службу в армії почав у дві тисячі тринадцятому році. Е, Там, можна так сказати, що виконував е, бойові задачі до самого, ну, весь час. Ми були з, з березня і до якраз до кінця серпня, до вересня, якраз до штурму Луганського аеропорту. Ну і служив до дві тисячі, до дві тисячі двадцять першого року. Ну і так сталося, що вже двадцять четвертого лютого я бачив, що ворог повномасштабно почав наступати на нашу державу, те все. І я повернувся у свою бригаду, у свій підрозділ, вже виконувати задачу по, по захисті держави.
Чи продовжуєте ви на даний час службу в армії і за яких обставин у вас травма була, значить?
Е, На даний момент я вже звільнений зі служби по стану здоров'я. Те все. Як сталося моє поранення, це виконував задачу в селі Кліщів, Кліщівка Донецької області. Під коригуванням ворожої, ворожого дрона ми попали під обстріл ворожого танка. То якраз група ззаді, у товариша було по, по, травмовано дві ноги осколками, а в мене осколок попав у праве коліно, і я якраз впав. І потім, коли вони прибули до них, до медиків, то напоїли мене чаєм, передягнули, те все. Я вже бачив, в якому стані моя нога. Хлопці сказали, що будуть ампутувати. Я кажу, ну та вже, але зато живий. Так.
Як проходив процес реабілітації, чи були якісь, значить, проблеми, значить,
Під час реабілітації я довір-, бачив, як е, в сусідній палаті е, хлопець отримав протез е, тут, е, реабілітувався тут, в Франківську. Я бачив, що він ним, в ньому ходив добре, досить добре, непогано. А ще так як я місцевий, і мені було добре і на руку протезуватися тут на місці. Ну, бо це любе там, що треба зміни зробити, там, десь підкоригувати, це все. Це добре, коли по місцю та, обслуговувати, це добре, коли по місцю проживання.
обслуговування, так?
І я згодився протезуватися тут, на місці. Спочатку я отримав такий протез тимчасовий, з котрим треба було мені адаптуватися, привикнути до нього. Я з ним багато ходив, ходив по сходах, ходив по коридорі, присідав. Ну, це був такий, можна сказати, тимчасовий протез. Вже коли я отримав постійний, це отобоковський протез, тут є поворотне коліно, ну, він трошки кращий.
Були якісь проблеми, скажімо, з інформацією про те, які протези виготовляються, значить, по якості, по виробниках?
Ну, деяку інформацію я отримував від хлопців, які протезувалися, потім в інтернеті дивився. Воно для мене було, можна так сказати, інформація чужою, бо це, уявляєте, ніколи з цим справу не мав, а тут знаю, що протезують в Франків-, Франківську, потім я знав, що протезують у Львові, протезують в Києві, там на Закарпатті протезують. Ну і просто мало інформації, можна сказати, знаєте, і воно для тебе чуже таке, знаєте, невідоме, ти все там. Ти чуєш з хлопців, але ти не то, що чуєш інформацію, ти ще дивишся, як вони нею користуються тим протезом, можна сказати, знаєте. І просто е, я бачив, що хлопець ходив на механічному і долав ці перешкоди, труднощі легко, і я думаю, о, це мені підійде.
З свого досвіду, що би ви своїм побратимам порекомендували, значить, з приводу, значить, виготовлення протезу, з приводу якості протезу?
Ну, просто не боятися, що хлопцям хочу сказати, побратимам, які мають схожі поранення. Ну, це не боятися, бути готовим е, до протезування, е, готовим до спілкування з спеціалістами, е, те все, які надають допомогу по протезуванню, те все там. Е, є, наприклад, зараз великий вибір, але протезують, наприклад, від волонтерського фонду, від, по, по державній програмі. Е, те все. В даному випадку в мене механічний протез. Ну, я бачу, як в Києві хлопці ходять на електронних протезах, те все, то бувають різні. Все треба пробувати. Треба просто вдягати і пробувати.
От щось змінилося у вашому житті після того, як ви повернулися?
Е, ну, саме кардинально змінилося саме життя після поранення, бо я вже не такий, як був до поранення, рахуйте, що рухатися вже не виходить так швидко, бігати це вже для мене можна забути, те все. Але я з цим ці труднощі долаю легко, можна так сказати, бо продовжую займатися спортом, бо займався спортом до армії, займався спортом в лікарні для відновлення, щоб відновитися фізично, відновитися ментально, те все. Те. Воно непривично і, можна так сказати, трудно. Але рухаюся, рухаюся, бо я хочу жити, хочу рухатися, хочу так само їздити на машині, наприклад, підніматися на, по сходах, те все. Воно просто непривично.
Воно непривично, і навіть коли я рухався е, в шортах по вулиці, в нас по Франківську в центрі, то навіть для людей незвично. Люди не привикли бачити, можна так сказати, е, наслідки війни тут вдома. Вони є, але не привикли те все. Хтось зустрічає. Пам'ятаю, наприклад, коли я перший раз поїхав додому, то мій лікар, який мене вів, Дмитро Васильович, запитав, як тебе зустріли люди, можна так сказати, на вулиці. Я кажу, та добре, мені відкривають двері, <laughs> здороваються, то все. Непривично просто, але нормально.
Чи підтримуєте ви е, зв'язок, контакти з побратимами?
Так.
Значить?
Підтримуємо зв'язки по пошті, по цьому. Переписуємося, дзвонимо один до одного. Так, так. Наприклад, я зараз займаюся спортом і показую, наприклад, своїм побратимам. Хочу, наприклад, показати для, для них, що, наприклад, життя не зупинилося на рівні поранення, я не закрився вдома, займаюся спортом, відновлююся і так само показую це своїм побратимам, що так треба робити. Щоб хлопці не, за, не закривалися в собі, не закривалися вдома, там, можна так сказати, психологічно не закривалися, а допомагали один одному, спілкувалися, йшли в спортзал, займалися спортом, відновлювалися як фізично, так і ментально. Так.
Чи є у вас якісь плани на майбутнє такі грандіозні, які були, значить, в дитинстві, в юності?
Е, ну як? До армії я займався спортом, був тренером, ну і зараз просто хотів би, наприклад, теж вернутися у спорт, допомагати так само у школі, можна так сказати, підготовлювати молоде покоління, можна так сказати, у патріотичному духу, в дусі такого, так. Ну, хочу так.
Пане Андрію, щиро вдячний вам за те, що ви погодились зустрітися. Дуже за щиру і таку відверту розмову. Це велика школа для кожного нас, українця, щоб ми перемогли нашого ворога спільно, значить, Росію, щоб був мир, злагода в нашій державі. Тож я бажаю вам, щоб ваші мрії, які у вас є, а вони є, безперечно, щоб вони здійснилися, щоб ви були здорові, щоб був гаразд у вашій сім'ї і був мир і злагода в нашій державі. Слава Україні!
Героям слава!